Сьогодні разом з учасниками фінального етапу Всеукраїнського юнацького фестивалю в об'єктиві натураліста 2017 побуваємо у Буковинських Карпатах. Спочатку Чернівецький обласний екоцентр організував екскурсію по місту Чернівці. Учасники фестивалю відвідали Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Заснований університет у 1875 році згідно з указом імператора Австро-Угорщини Франца Йосифа. Центральний корпус університету – це колишня резиденція митрополитів Буковини і Далмації. Його будівництво тривало 18 років. У 2011-му архітектурний ансамбль резиденції поповнив список об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Архітектура університету поєднує в собі елементи культур різних народів, які тут жили – русинського, єврейського та румунського. Після відвідин університету поспішаємо на площу поблизу міської вежі, де окрім нас зібралося чимало туристів послухати сурмача. Щополудня сурмач, щоб заграти, долає 126 сходинок. Пройшовши вуличками Чернівців, розумієш, чому це місто вважається однією з архітектурних перлин, в якому закарбована історія цього краю, обрамлена зеленню та квітами. Далі переїжджаємо до міста Вижниця, яке розташоване від обласного центру за 72 кілометри поблизу підніжжя Карпат. Тут над річкою Черемош нас зустріли з хлібом сіллю, піснями та гуцульськими танцями. Цікавими були відвідини однієї з культурно-просвітницьких родзинок Вижниці музею садиби народного артиста України, відомого співака Назарія Яремчука. Музей створено в батьківському домі сестрою Назарія Катериною і названо на честь пісні «Смерекова хата».
Смерекова хата, батьківський поріг, смерекова хата на крутій горі. Як прийду до неї, коліном припаду, грудочку землі святої до вуст прикладу.
Оскільки фестиваль натуралістичний і присвячувався ландшафтам, тому для всіх його учасників і гостей був організований вихід на гору Просічка. А шлях розпочався із знайомства з червонокнижними видами рослин.
Перед вами рослина лунарія оживаюча. Латинська назва лунарія редівіва, червонокнижний вид, який у нас в Буковинських Карпатах досить часто поширений у поясі букових лісів. Представник родини хрестоцвіті або капустині. І восени утворюються такі плодики, стручок з перегородочкою. Стулки перегородки відпадають, залишається такий стручок, який нагадує монетку. Ну і ніби так, ніби рослина знову зацвіла, звідки назва оживаюча.
Овальний, да, такий більше.
Піднімаємось на перевал у Покутсько-Буковинських Карпатах Німчич або ж Турецьку Вершать.
Проміжна точка нашого маршруту сьогоднішнього – перевал Німчич. Висота над рівнем моря складає 566 метрів. І чим він знаменитий, цей перевал Німчич? Раніше це була єдина автомобільна дорога, яка сполучувала Вижницький і Путильський райони. А через нього ще залишилася автомобільна така дорога, але же рейсові автобуси давно-давно не курсують. І весь автомобільний транспорт курсує тепер через територію Івано-Франківської області. А в минулому Івано-Франківська область – це була територія зовсім іншої держави. Буковина була під Румунією, а Галичина була під Польщею. Тому і так складалися транспортні артерії.
Бажає розбудови і вкладення коштів туристична інфраструктура, яка зараз в досить непривабливому стані.
Потрібні руки приватних підприємців, щоб це все відродити. В такому стані жалюгідному зараз знаходиться.
На шляху до гори Просічка бачимо низькогірні лісові ландшафти з хвойними та буковими лісами.
Позаду мене ми бачимо невисокий хребтик Баньків, за яким уже йде рівнина, вірніше передгір'я, Прут Сірецьке передгір'я таке. Значить, висота хребта Баньків приблизно в середньому це 700 метрів над рівнем моря. Значить, ми бачимо, як змінилися деревні породи, тому що Смереку, хвойні породи замінюють все листяні ліси. Ось. І смерека по-народному тікає все вище і вище в гори. Значить, а замінюють їх ось верба, замінюють їх листяні породи.
Проте зустрічаються теплолюбиві плодові дерева.
Наприклад, 50 років тому, мабуть, клімат був набагато прохолоднішим, ніж зараз. Зараз висота приблизно 800 метрів над рівнем моря ми знаходимося. Ми бачимо в обійстях селян, місцевих жителів теплолюбиві такі деревні породи, як черешня, сортові сливи, низькорослі сортові яблуні зростають. Колись про це і мріяти не можна було. Тут зростали яблуні дички і сливи дички. Це таке було, значить, в минулому через морози взимку. А зараз це мене вражає.
Підйом хоч і невисокий, проте нелегкий. Перед виходом на просічку доводиться дертися мало не на чотирьох. Успішно здолавши крутий схил, опиняємось на висоті 913 метрів над рівнем моря на горі Просічка. Тут нам відкрились мальовничі краєвиди і на Чорногірський масив з такими вершинами, як Говерла, Петрос та Піп Іван. Озброївшись фотоапаратами, камерами, фіксуємо побачені ландшафти. По поверненні з походу свої фото юні натуралісти представлять журі, яке оцінюватиме очний конкурс. До речі, забігаючи наперед, скажу, вихованка Закарпатського екоцентру Еліна Єлецька поповнила список переможців з фоторобіт. Слід відмітити, що проводиться і заочний конкурс відеофільмів та роликів на тему «Ландшафти як середовище життя та об'єкти охорони». Наш фільм «Досліджуємо ландшафти Закарпаття» та відеоролик, авторами яких є Денис Содіков та Еліна Єлецька, посіли другі призові місця.
Може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене зчарувала. Червону руту.
Ця сонячна, чарівна рослина, червона рута або ж рододендрон карпатський, зростає на ландшафтах високогір'я. Побачити її цвітіння можна в травні-червні на гірських схилах масивів Мармарошу, Чорногори та Свидівця, які знаходяться під охороною Карпатського біосферного заповідника. На сході кордон Закарпатської області проходить по Чорногірському хребту, а найвища гора Говерла межує з Івано-Франківщиною. Саме Закарпаття розкинулось на крайньому південному заході України, на південно-західних схилах і передгір'ях українських Карпат. Гірські ландшафти займають майже 2/3 території краю.
На жаль, під час проведення фестивалю юнати були ознайомлені лише з кращими фотороботами, а відеофільми та ролики знаходились чомусь під грифом «таємно». А хотілося прозорості та жвавого обговорення і обміну досвідом. На жаль, кожний мав змогу лише розповісти про свою відеороботу. Але хіба не краще один раз побачити, ніж 7 разів почути?
Про що розповідається в твоєму відеокліпі?
В моєму відеокліпі я сама співаю пісню, і пісня називається «Моя земля». І я намагалася передати ту красу нашої неньки батьківщини, а також заохочити людей зберігати її багатства і примножувати їх.
Загалом фестиваль в об'єктиві натураліста 2017 пройшов на досить високому рівні і залишив хороші враження в учасників.
Взагалі мені все дуже сподобалося, тому що ця вся атмосфера, вона надихає на прекрасні і фотознімки, і відео.
Ну, мені сподобалося майже все, тому що в нас дуже гарно прийняли, бо дуже гарно все продумано, нас гарно зустріли, скрізь для нас приділяли нам багато уваги.
Що тобі найбільше сподобалось, а що не сподобалось? Які твої враження?
Мої враження хороші, мені сподобалися умови, в яких я жив.
Мені більше сподобалось ходити до гори, там дуже цікаво та гарно, гарні краєвиди. Я сфотографувала дуже гарний краєвид з гори. Там був ліс, була річка та гори.
Наступний фестиваль в об'єктиві натураліста проводитиметься в Херсоні і буде присвячений раціональному використанню природних ресурсів.